Привіт, діти! Мене звати Оксанка. Скажіть мені, чи ви любите грати з іграшками? Так, і я дуже полюбляю. У кожної дитини є свої улюблені іграшки. Ось сьогодні я пропоную вам дізнатися, які іграшки я полюбляю більш за все. А для цього пропоную відгадати загадки. Тож слухайте уважно і відповідайте на загадки. Ну що ж, починаємо. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Що це? Так, це дзига, правильно. Я в барлозі взимку спав, мед із вулика збирав. Бант на шиї пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадайте, хто такий? Плюшеве ведмежа, правильно, молодці. Круглий, гарний і легкий, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це? Так, це м'яч, молодці. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Що це? Так, барабан, молодці. Я із гуми надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Що це? Повітряна куля, правильно, молодці. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це? Так, це лялька, правильно. Про мене казка є відома. Я не люблю сидіти вдома. Пригоди ждуть мене завжди. Я не боюсь вогню, води. Дисциплінований, слухняний. Це я?
Солдатик олов'яний, правильно. Вона гарна і струнка, в неї густа грива. Шкода, що не можна мчатись, можна тільки погайдатись. Хто це? Це конячка-качалка. Правильно, молодці. Які ви молодці, відгадали усі загадки і дізналися, які іграшки в мене найулюбленіші. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ну що ж, а мені вже час, тож до зустрічі!